Влучити нокаутуючим ударом, тоді в нього буде шанс перемогти.
Усик вже увійшов в історію, і це факт.
Чи буде щось для нього сюрпризом, це велике питання.
Для перемоги Усику потрібно робити те, що він завжди робить – робити свою роботу.
Як я вже говорив раніше, це не буде той Дюбуа, який був в першому поєдинку.
Відправити свого суперника на канвас рингу та виграти достроково.
Про переваги Усика знають всі. Найперше це боксерське ай к'ю, це чудова робота ніг, це чудові захисти, він не пропускає багато ударів в своїх поєдинках, він наносить багато ударів. Тобто це боксер, який має дуже багато плюсів.
Для перемоги Усику потрібно робити те, що він завжди робить – робити свою роботу.
Багато рухатись, багато наносити ударів, працювати комбінаційно. В принципі, все те, що він робив в кожному бою.
Олександр боєць із величезним досвідом, і я впевнений, що він та його команда на сто відсотків готові до цього поєдинку. Ключову роль зіграє його робота ніг. Саме вона може нейтралізувати силу суперника та дозволити контролювати темп бою.
Усик – це боксер з високим ай к'ю, із, він дуже досвідчений, і мені здається, він вміє робити в ринзі все. Йому потрібно, мені здається, виходити з першого раунду, захопити ініціативу, повністю нав'язати своєму супернику свою картинку цього двобою і на фініші двобою просто відправити свого суперника на канвас рингу та виграти достроково.
Олександру Усику потрібно робити те ж саме, те, що він робив в першому своєму поєдинку. Нічого зайвого. Мобільність, робота ніг, швидкість. Це йому принесе результат.
Усик виграв всіх топів хевівейту сьогодення. Я йому бажаю, щоб він якнайдовше оставався абсолютним чемпіоном світу.
Дюбуа потрібно влучити. <laughs> Влучити нокаутуючим ударом, тоді в нього буде шанс перемогти.
Нокаутувати Олександра.
Для Дюбуа головне шукати шанс на нокаут, бо в технічному плані Усик переважає, і очікую, що Дюбуа використовуватиме брудні такі прийоми і провокації, намагатиметься порушити ритм бою. Але його єдина реальна опція – це потужний панч.
Як я вже говорив раніше, це не буде той Дюбуа, який був в першому поєдинку. Зараз він буде впевнений в собі, і трибуни на Вемблі будуть гнати його вперед. Тому я впевнений, що він почне дуже активно і буде наносити багато ударів. Усику треба буде Десь перечекати, напевно, цю першу хвилю, е, перших три раунди, можливо, і далі ловити його на контратаках, тому що Дюбуа показав в своїх боях, що він насправді дуже відкривається під час своїх атак. Е, руки в нього не завжди на місці, і я впевнений, що Олександр його буде ловити на цьому. А Дюбуа буде старатись працювати першим номером, буде йти вперед, буде працювати через корпус, е, через уклони, е, буде активним, буде давити Усика до канатів, але Усик буде використовувати ті переваги, які є в ньому. Це
А Дюбуа піде вперед, тому що він інакше не може. Назад він не може ходити. <laughs> Назад він не може боксувати. Він, він тільки йде вперед, якби, і показує агресивний вид боксу.
Е, Дюбуа потрібно вийти більш, е, вийти в ринг на цей двобій більш агресивним, більш впевненим в своїх силах і захоплювати ініціативу, не давати маневрувати Олександру Усику, намагатися постійно його підтискати до канатів рингу і наносити свої потужні удари.
Дюбуа має бути агресивним, йти на ризик, пресингувати, бути потужним. Приблизно так, як він робив це з Джошуа.
Я вважаю, що другий поєдинок в порівнянні з першим поєдинком буде цікавіший.
Дюбуа став вибуховішим, набрав е, фізичної сили,
набрав досвіду в попередніх трьох боях, тому він став краще.
Я прогнозую, що це буде десь десять раундів, не, не дванадцять.
Я думаю, що бій пройде всю, всю дистанцію.
Після першої перемоги Усик психологічно зламав Дюбуа, заліз йому в голову, так сказати. Цей фактор може знову зіграти ключову роль. Усик вміє накопичувати тиск і ближче до середини бою може завершити все достроково.
Я думаю, пройде дванадцять раундів.
Я думаю, що бій пройде всю дистанцію і завершиться перемогою Усика, або Усик переможе в останніх раундах нокаутом.
десять раундів.
Виграє молодого потужного Дюбуа своїм boxing I Q, багатоударними комбінаціями і, і роботою на ногах.
Усик переможе достроково. Зупинить, зупинить рефері поєдинок. Це буде Багатоударна комбінація, яку зупинить рефері.
Це робота ніг прекрасна, це робота на контратаках. І це саме головне, це його можливість витримувати високий темп. Весь час в його поєдинках дуже високий темп, і зачасту він за рахунок цього вигравав своїх суперників, тому що вони не витримували до кінця поєдинку. Усик – це витривалий боксер, тому я впевнений, що він витримає цей темп і переможе в цьому поєдинку.
Переможе Олександр за очками.
Для мене, без сумніву, переможе Олександр Усик, і, скоріш за все, це буде дострокова перемога.
Усик у нас, він дуже розумний боксер і бачив все. Чи буде щось для нього сюрпризом, це велике питання. Тому, можливо, можливо, Дюбуа щось, щось і викине новеньке, але не думаю, що це йому принесе результат.
На мою думку, у Олександра, е, на відміну від Дюбуа, добре ай к'ю, він добре планує поєдинку, міняє стратегію, і у нього великий досвід в олімпійському боксі.
Ми бачимо, що після поразки від Усика Дюбуа дійсно додав у плані впевненості та досвіду. У нього були яскраві перемоги над сильними суперниками, але єдине, що він може робити ставку на силу удару. Технічно чи тактично здивувати Усика буде складно. Усик вже увійшов в історію, і це факт. Він один із найбільш унікальних боксерів за останні десятиліття, але об'єктивно його спадщина буде оцінена повністю лише з часом, коли він завершить кар'єру. Його шлях, стиль та досягнення – це вже класика, яку майбутні покоління будуть аналізувати і захоплюватись. Тримаємо кулаки за Олександра і віримо в перемогу.